Вона зробила для мене добрий учинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже багато повчань, настанов, а навіть і відповідей для нас, християн, нашого земного життя, подає нам Ісус Христос у такій своїй стислій трьохрічній науці. Багато речей ми ще з вами не пізнали, в багатьох речах ми ще не можемо докладно розібратися. І до кінця наших днів ми будемо так ретельно шукати чи слухати ще багато відповідей на наші запитання. Щось подібного і було в тому часі, як ми сьогодні слухаємо у цій святій Євангелії, яке оповідає нам євангелист Марко, із тим Симоном Прокаженим, до якого до хати завітав наш Спаситель. Адже Ісус Христос зцілив його від залежності Злого Духа. І на знак вдячності Він радо Ісуса запрошує, Ісус відгукується, і Він прямує до Його дому. І тут стається друга подія. Подія, яка служить тим добрим уроком для кожного з нас. Приходить жінка, яку всі знали, і починає услуговувати Ісусові. Вона не перебиває, вона нічого не промовляє, вона не просить до себе будь-якої уваги, вона тільки починає служити Ісусу. Деякі автори кажуть, що властиво, що ця Марія – це є сестра Марти і сестра Лазаря. В іншому випадку ми знаходимо також про жінку-грішницю, яка оплакувала свої гріхи до, до того часу, поки зустрілася з Ісусом, не пізнала Його, не зрозуміла, що таке є гріх.
Яке це є важке відступлення від тої ласки Господньої, яку Господь зсилає для кожного з нас. І в такий спосіб вона хотіла немовби компенсувати, послужити Богові. І бачимо, яке її служіння є безстрашне. Подібно, як гріх є безстидний, коли злий дух підшіптує, а ти візьми, ти згріши, ти добийся свого. Забирає від нас встид, забирає від нас цю велику відповідальність, і людина дуже часто легко опускається і допускається цього гріха. А тут вона приступає, щоб послужити Ісусу. І здавалось би, така малесенька алябастрова плящина, ось цими пахощами, який не тільки дезінфікує все тіло, яке не тільки наповнює ароматом всю оселю, але також оця рослинна олія полягає цінність в тому, що її дуже важко збирати. І ми тут довідуємося, що один із присутніх каже, а для чого така трата, щоб розбити цю плящину і намащувати тіло Ісуса, адже можна було його би продати за триста динарів, можливо, ще й більше. І ті гроші класти у цю скарбонку, цю апостольську казну. Так, дорогі браті і сестри, ми з вами вже неодноразово чули, щоденний заробіток людини це був один динарій. У році є триста шістдесят п'ять днів, і бачимо, що це є майже річний заробіток, щоби придбати оці пахощі. Жінка має велику вдячність за це, що вона змінила мислення, свій спосіб свого життя, розуміння до цього життя, настанову. І вона хоче послужити тому вчителеві, який показав інший світ, який відчинив двері в інше життя. І вона стала зовсім іншою, відмінною, чим була до того часу. І що стається? Ісус Христос стає в обороні цієї жінки, в обороні цієї Марії. Він каже: не ремствуйте між собою, лишіть її, чого ви непокоїтесь. Вона зробила для мене цей добрий учинок. Чи ми собі будь-коли задавали таке запитання, дорогі браті і сестри? А що доброго я можу зробити для Ісуса? Що доброго я роблю для Бога? Як я маю робити це добро, щоб Господь побачив і оцінив?
Чи я маю щось кричати? Чи я маю десь відвідувати особливе місце? Яким я маю бути, щоб Господь мене зауважив, щоб я мав якусь нагороду? І тут ми знаходимо відповідь, яку дає нам Христос. Бідних, бо ви маєте завжди з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Так, Ісус Христос неодноразово казав, що все, що ви зробили одному із найменших, це ви мені зробили. Послужити тим бідним, незахищеним, опущеним, потребуючим. Ісус не каже, в який спосіб це має бути. Чи це має бути якась фінансова підтримка, якась матеріальна підтримка. Ісус тільки каже послужити. Як я не маю часу, то я можу той свій час перевести у цю грошову винагороду. Дати людині десять гривень, сто, можливо, тисячу, скільки в моїх силах, моїх можливостях. Придбати людині, наприклад, сумку продуктів. І оце є служіння. Це є те, про що закликає нас Христос. Він нам підказує, як ми маємо служити Христові. І каже Ісус Христос, що мене не завжди маєте. Ми не маємо між собою присутнього живого Христа. Ми маємо Його тільки у таємних тайні Пресвятої Євхаристії під видом тіла і крові Христової. Але оця наука, цей голос Його, він завжди повинен супроводжувати не одну людину, не одне покоління, не одне століття, не одне тисячоліття, аж до свого другого і славного приходу. Повинна наука свідчити про Христа. Така цікава статистика, дорогі браті і сестри, яку я зустрічав на протязі десяти останніх років, що кажуть у вченні релігійні, що ще Євангеліє не проповідувано від чотирьох до дев'яти процентів з усього населення. Це є оті дикі племена, це є деякі африканські країни, які ще не прийняли це Слово Боже, які ще не мають свого пастора, не мають належного перекладу, які живуть отим диким законом, законом природи. Каже апостол Павло в одному із своїх послань, що вони будуть суджені тими своїми законами, в яких вони переживають, перебувають. Вони вбивають тих диких тварин, щоб насититись. Вони йдуть цілими тижнями, щоб знайти поживу для себе, для своїх сімей, для своєї родини. І це для них є велике свято, коли вони йдуть і там б'ють якусь тварину, вони йдуть з такими голосами, сурмами, що вони є тими, хто приніс для них Боже. Ми живемо в цивілізованій країні. Ми живемо в такий освітній час, де доступна така генерація, де можемо перекладати з різних мов різні книжки, різні оповідання, різні свідчення. Якщо самі не володіємо мовами, то за допомогою перекладачів чи, можливо, за допомогою комп'ютерної техніки ми маємо повністю доступ до всіх знань, з усіх науковців, і наших, і не наших. Сьогоднішнє свято наша церква святкує переставлення святого Константина, вчителя слов'янської мови, монаха Кирила, який разом із своїм молодшим братом долучився до перекладу Святого Письма на церковно-слов'янську мову. І, здавалось би, по сьогоднішній день мало хто володіє староарамійською мовою. І якщо би нам дав якусь книжку, підручник, мало би ми знайшли тих, хто знає цю мову і щось би нам сказав. Але оці брати Кирило і Мефодій, вони дуже багато долучилися до того, що ми з вами зараз мали переклад на українську мову. Мали це розуміння, мали це усвідомлення. Вони зробили добрий і вагомий такий внесок у розвиток культури. Сам Кирило, він володів дуже багатьма мовами. Він був людиною такою, можливо сказати, незамітною, науковцем, філософом. Він дуже багато перекладав, багато писав. І важливим моментом в його житті сталося те, коли він все ж таки вибрав, вибрав цей неженатий стан. Стояв перед вибором, одружуватись чи ні, але він вибрав неодружений стан. І бачимо, що Господь його покликав до такого особливого служіння – перекладати і проповідувати Отця Христа. Тому в сьогоднішній Євангелії ми чуємо на закінчення слова, які каже нам Христос, що про цей випадок, який стався із цією жінкою у домі Симона Прокаженого. Істинно кажу я вам, що по цілому світі, скрізь, де тільки буде проповідуватися Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. Бачимо, дорогі браті і сестри, що кожний добрий поступок, який ми вчинили по відношенню до нашого ближнього, і на славу Божу, він є записаний. Він буде не тільки переданий з уста в уста, але він буде також ще належно винагороджений і нашим Спасителем, як тим добрим і справедливим суддею. Стараймося, дорогі браті і сестри, якомога частіше запрошувати Ісуса.
Ісуса до себе в нашу оселю, нашого тіла, подібно як Симон прокажений, який запросив до себе гостину. Стараймося в тайній сповіді і нашого щирого покаяння спілкуватися з нашим Ісусом. Боже, за це прости, в цьому випадку мені підкажи, на цю працю чи на мою мрію поблагослови. І прийде той час, що ми обов'язково будемо творити це добро. Ми обов'язково будемо тими живими свідками, коли будемо уникати будь-якої форми гріха, за що людина отримає покарання, і будемо робити це добро, за яке ми колись отримаємо нагороду. А нагорода це є не тільки осягнути Царство Боже, але спасти свою безсмертну душу, продовжити її те, до чого вона покликана, продовжити її життя після смерті тіла. Це є все можливо. Тільки потрібно нам, дорогі браті і сестри, належно це усвідомити, зрозуміти, навернутися і стати на ту добру дорогу, подібно як стала оця Марія, подібно як пройшов цей блудний син, до неділі якої ми наближаємося, вона називається блудного сина. І подібно, як це зробив митар з минулої неділі, з минулого оповідання притчі. Основне бажання, основне просити зустрічі з Христом. А решта Господь обов'язково вийде кожному з нас на зустріч і нам допоможе піднятися з тих багатьох випадків нашого життя, які так дуже часто не дають нам можливості встати на коліна, піднести свої очі до неба і знову стати дитиною Божою. Бо діти Божі всі є приготовлені для життя вічного, для Царства Божого. А діти темряви завжди перебувають у стані гріха. Нехай у цьому допоможе нам Господь, подібно як сьогоднішня оця жінка, каже Христос, що вона все це зробила, намастивши моє тіло на мій похорон. Готуймося і ми до часу Великого посту, щоб ми стали співучасниками тих страстей і терпіння нашого Спасителя. Бо страсті і терпіння очищають нас від гріхів минулих і не дають нам можливості грішити у майбутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!